Всіх вітаю, звати мене Наталія, і сьогодні вирішила зробити розклад на Запорізький напрямок. Що очікує наших воїнів З С У у січні на Запорізькому напрямку? Отже, перша карта – це загальна ситуація для воїнів З С У на, на, на Запорізькому напрямку, і вона говорить про те, що ситуація контрольована, зірка, це карта старшого арканів, старших арканів, і про те, що Бог оберігає наших воїнів. Наступна карта з питанням, які найближчі перспективи, що очікує, що можна очікувати в найближчі дні нашим воїнам З С У. І тут ми бачимо четверку, четвірку пентаклей, і ця карта говорить, що в найближчі дні ситуація для воїнів буде стабільна, стримана ситуація. Тобто вони будуть утримувати ті позиції, які вже здобули, і поки що стриманість, це говорить про те, що вперед вони точно поки не підуть, але утримувати будуть те, що мають. Наступна карта і наступне питання – це що чекає на воїнів на Запорізькому напрямку в кінці місяця. І тут ми бачимо вже король жезлів. Ця карта говорить про те, що наші воїни будуть володарями ситуації, що вони будуть керувати тією ситуацією на нашому напрямку. Тобто, ну, покращиться ситуація для них на кінець місяця. Наступні дві карти е, захотілося подивитися, чи готують наступ рашисти. Ну, перша карта – це двійка е, пентаклей, чи готують наступ рашисти на нашу область, на Запоріжжя. І тут ми бачимо двійку пентаклі і одразу розуміємо, що ні. Щось вони думають, щось вони гадають, але ні додуматись, ні догадати вони нічого не можуть придумати, що робити. Ні, не буде, не планують, можна сказати так. Може, якщо і планують, але чітких конкретних дій в них точно немає. Наступна карта. Чи буде наступ? Тобто ми розуміємо, що планування плануванням, а чи буде наступ на Запоріжжя, на Запорізьку область від рашистів? І тут ми бачимо п'ятірка мечей. І одразу теж можу сказати, що ні, повномасштабного такого великого наступу не буде. Немає за п'ятіркою мечей у них ні сил, ні можливості для цього. Тому можемо всьому бути, ну тут можна впевнено казати, що такого наступу великого в січні на Запорізьку область від рашистів не буде. В кінці е, наші воїни навіть перехоплять ініціативу і, можна сказати, підуть вперед.
Ну і останню карту от просто взяла так для себе, от захотілося, що ж там відбувається, що буде відбуватися от в цьому місяці, січень місяць, от карта місяця. І карта місяця для наших воїнів – це вісімка жезлів. Ну, ми це пам'ятаємо завжди в моїх розкладах, вісімка жезлів – це вогонь, багато вогню, вогню з неба. Тому гаряче буде, але наші воїни під захистом Бога, зірок, вищих сил, стабільно стримані спочатку зараз, і на кінець місяця ситуація покращиться. Тому будемо в них вірити, молитися, хай Бог їх береже. Всім нам мирного неба.